За підрахунками Організації Об'єднаних Націй, до дев'ятисот тисяч чоловіків, жінок та дітей щороку стають жертвами міжнародної торгівлі людьми. Більшість з них потрапляють у тенета організованих злочинців, купуючись на обіцянки отримати високооплачувану роботу за кордоном. Натомість вони часто стають жертвами проституції чи інших видів примусової праці. Протягом січня уряд Сполучених Штатів проводив освітню кампанію, присвячену темі торгівлі людьми. Руслан Петричка розповість більше.
Сполучені Штати – країна, куди злочинці нелегально переправляють тисячі людей з різних куточків світу. Але американці часто не розуміють масштабів цієї проблеми, вважає Джон Мортон, директор імміграційної та митної поліції США, і тому не роблять достатньо, щоб виправити ситуацію.
We want to get you out of the situation you're in and get you back on. Once they understand what's really going on, that children are being forced to work in horrible, abusive conditions, or girls are being forced into prostitution, or young boys are being forced into prostitution, that resonates with people.
Як тільки люди дізнаються, що насправді відбувається, що дітей примушують працювати у жахливих умовах, молодих дівчат і хлопців змушують до проституції і таке інше, то люди, звичайно, погоджуються, що з цим злом треба боротись.
В інформаційному відеоролику, створеному Державним департаментом США, говориться, що до сімнадцяти тисяч людей, в основному жінок та дітей, щороку нелегально переправляються у США. Але зупинити цей потік і покарати злочинців – дуже непроста справа.
Even when you do find the victims, uh, you've got to build a case and you've got to have victims who are willing to testify, and that's hard for a lot of uh, they're, they're very, very afraid of their traffickers.
Навіть якщо нам вдається знайти жертву, треба зібрати доказову базу і переконати цю людину свідчити у суді, а вони зазвичай бояться за своє життя і за життя своїх близьких.
Андреа Бертоне – фахівець з питань протидії торгівлі людьми. Вона вважає, що дій лише імміграційної поліції замало.
That would be to improve our uh, networks and communication with ethnic communities um, that uh, tend uh, sometimes to stay a little bit closer knit, and um, authorities don't feel comfortable maybe accessing their communities.
Нам треба покращити взаємодію з етнічними громадами у США, які часто залишаються закритими. Влада і правоохоронці не можуть ефективно втручатися у життя таких громад. Але чим більше ми будемо знати, розуміти, як живуть такі закриті суспільства, тим легше нам буде знаходити та допомагати жертвам торгівлі людьми.
But in fact, the better understanding we have of closer knit ethnic communities,
Інша вашингтонська правозахисна організація «Фонд Фейр», в перекладі «Фонд справедливості», працює над тим, аби допомогти дівчатам та жінкам, яких примушують до проституції. Директор Андреа Павел каже, що її фонд розглядає більше тисячі справ щороку.
One of the biggest challenges that we face is with all of our outreach and advocacy, we're identifying young people who've been victimized, and we have very few places that we can take them that are really adequately prepared for an extremely, extremely traumatized child.
Одна з найбільших проблем, яка стоїть перед нами, полягає в тому, що коли ми знаходимо дівчат, які стали жертвами торгівлі людьми, у нас дуже мало місць, куди ми можемо помістити цих надзвичайно, надзвичайно травмованих дітей.
За підрахунками американських посадовців, більшість жінок нелегально потрапляють у США з країн Східної Європи, Азії та Латинської Америки. Імміграційна та митна поліція США працює з урядами країн цих регіонів, аби вже там боротися з організованими злочинцями.
We train a lot of law enforcement, foreign law enforcement, on how to tackle this problem, how to investigate, how to work with us, because all of these uh, cases end up involving transnational criminal networks that are moving people.
Ми тренуємо закордонні служби безпеки, щоб разом виявляти і знешкоджувати злочинні осередки, які займаються торгівлею людьми. Це транснаціональна проблема, і до її вирішення потрібно підходити разом урядам різних країн.
Минулого року імміграційна та митна поліція США розслідувала понад шістсот справ, пов'язаних з торгівлею людьми, і провела понад трьохсот арештів у цих справах. Руслан Петричка, Голос Америки.